Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. І сьогодні у нас 24-й день з челенджу «Складні 75», або, як я їх називаю, «Турботливі 75». Якщо ви на моєму каналі вперше, тут я проводжу свій челендж, виставляю для вас відеозвіт щодня, тож обов'язково підписуйтесь, ставте дзвіночок, ставте вподобайку до цього відео, пишіть якийсь змістовний коментар. Також в моєму телеграм-каналі у мене є спільнота, де ми всі разом ідемо також цим шляхом. Шляхом спорту, шляхом саморозвитку. Якщо вам цікаво, обов'язково доєднуйтесь. У цьому челенджу я роблю 2 тренування на день, більш таке динамічне та більш розслаблююче по типу йоги або стрейчинга. Також я виставляю для вас відео щодня і також читаю по 10 сторінок книги на день. Що я вам хочу сказати? Сьогодні день складний, тому що ми всі не виспались, син прокидався вночі, півночі не спав, і я просто <laughs> сама не своя. Трошечки роздуплілась після обіду, але, якщо чесно, відсутність нормального сну прям мене вибиває з режиму. І що ви думаєте? Сьогодні на сніданок у нас була піца. Не та пепешна піца, <laughs> яку я виставляла вчора або пізавчора, я вже трошки гублюсь у днях. А реальна справжня піца, я з'їла буена. Чесно, знову ж таки, тут про турботу, я собі довіряю. Так, трошки злетіла, нічого страшного, це буває. Мені це сьогодні прям реально було треба, щоб трошки, <laughs> знаєте, свій емоційний стан припідняти, щоб не бути зла, як Мігера, бо я цього реально не хочу. Я вам нагадую, що я досі на інтервальному голоданні, знову ж таки, трошечки складновато стало ці дні. Вчора я легесенько перекусила після того, як я наче не повинна була їсти, але в моє виправдання у мене ще й друга фаза циклу, можливо, це також впливає, бо скоро будуть місячні. Коротше, поки так, не страшно, я в прийнятті цього. Звісно, хвилююсь за те, що якщо я знову зважусь на 30-й день і вага буде стояти на місці, я просто не знаю, що со мною буде. Розбирайте мене на меми, тому що це неможливо. Реально хочеться якихось результатів, бо я займаюся щодня, ну, типу, це було б справедливо, як на мене. Із результатів, якими я можу з вами поділитися. У мене реально дуже хороший настрій. Ви думаєте, що я отака?
Ще краще. Коротше, у мене хороший настрій. Чому? Сьогодні на моєму каналі стукнуло перша 1000 підписників. Я так вам вдячна. Я вдячна, що ви поряд, що ви коментуєте, що ви доєднуєте, що ви проявляєте свою активність. Мені реально від цього дуже-дуже тепло. Я вам нагадую про свою стіну мотивації. Одна із мотивацій було 10 тисяч підписників на цей челендж. Сьогодні 24-й день і у нас 1000. Я вважаю, що далі все повинно йти як <laughs> сніжний ком. Мені б реально цього хотілося. Я для цього вкладаюсь. Тому і ви обов'язково вкладайтесь, репостіть це відео, розповідайте про мене близьким. Можливо, вони також зараз у якихось фізичних змінах займаються спортом, їм треба цей <laughs> заряд мотивації, обов'язково діліться. Дуже сильно буду вам вдячна. Також із важливого дуже сильно. Я вам нагадую, що триває збір для маленького Максима. Ми збираємо йому 40 тисяч гривень. Це мінімум. <laughs> Я сподіваюся, ми зберемо набагато-набагато більше. Всього його батьки повинні зібрати на дорогий укол для Максима більше 2 мільйонів доларів. І ми, знаєте, так обмежені по часу. Тому я вас дуже сильно прошу розкрити своє серце максимально. Якщо у вас є можливість донатити, це буде просто неймовірно. Обов'язково розказуйте про цей збір усім своїм рідним, друзям, знайомим. Нехай вони також долучаються, нехай вони репостять. Я вас прям закликаю робити по максимуму, як ви ніколи до цього не робили для зборів для інших людей. Це прям дуже сильно важливо. Ми зможемо з вами разом врятувати життя маленького хлопчика. Я в це особливо дуже сильно вірю, і я це відчуваю чимось реально магічним, набагато, набагато глибше. Що у нас сьогодні? У нас сьогодні буде два тренування, зараз я перевдягнусь, позаймаюсь. Трошки, я чесно скажу, не в ресурсі, не буду я на себе сильно налягати. Можливо, я зроблю якесь танцювальне тренування, що мене радує також дуже сильно. Це і сонечко за вікном. Я вже виходила на вулицю. Наступний тиждень ми з вами будемо мандрувати по Брашову. Я вам покажу, які у нас тут є достопримічательності, розкажу вам про Румунію. Якщо вам щось цікаво, обов'язково пишіть в коментарі. Цей тиждень буде присвячений саме тому, де я зараз живу, чому я так сильно полюбила Румунію, чому ця країна реально мені відгукується. І я всіх <laughs> запрошую побувати у Брашові. Це реально дуже класне місто. І обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця, бо, як завжди, вас там чекає таке маленьке мотивашка передбачення. Якщо ви любите чеки сільпо, якщо ви любите оці, знаєте, печива з передбаченням, <laughs> обов'язково додивлюйтесь, можливо, там буде для вас якийсь особливий знак.
Тому давайте перевдягатись. І так, поїхали!
Так, до речі, позавчора я вам записувала, що ми перебираємо іграшки, перебирали іграшки сина. Я все повиставляла на місцеві телеграм-канали, щоб люди забрали, ну, багато що просто так, там оці машинки, я знаю, що вони принесуть багато щастя якоїсь дитинки, і це мене дуже сильно підтримує. Коротше, як на мене, весна – це найкращий час для розхламлення. Я так зарядилась, якщо чесно, бо ми прям і речей, те, що Даня повиростав, то ми повіддавали, і я там і свої речі перебрала, багато там баночок я просто закінчила. І для того, щоб просто звільнити навіть місце для нового, просто звільнити місце. Якщо ви не бачили моє відео про пусті баночки на моєму другому каналі, обов'язково переходьте та дивіться. Я прямо плойки повідавала, коротше, все, що я стараюсь не використовувати, краще віддати, нехай воно служить іншим людям в радість. Я знаю, що там за якісь величезні гроші не візьмуть, багато чого я виставляла там за символічну суму, аля по ціні кави, або просто, щоб люди забрали просто так, нехай вони ці речі реалізовують, тому що я нещодавно почула і знову переконалась в тому, що насправді кожна річ, вона займає дуже багато місця у нашій голові, тому що перманентно ми пам'ятаємо про всі наші речі, де вони лежать, що з ними, в якому вони стані, чи все з ними ок, що з ними робити. Коротше, вони реально займають дуже-дуже багато місця у нашому розумі і, чесно, зараз особливо хочеться такої легкості. Тому якщо ви <laughs> рідко це робите або, можливо, давно не робили, я вам прям дуже рекомендую розхламітися, прям не просто викинути все на смітник, а прям знайти кожній речі новий класний дім, де вона буде дуже сильно потрібна.
Так, я вже позаймалась, зробила динамічне тренування. Я обожнюю оці старі хіти, коли можна танцювати, підспівувати. Реально, я, якщо що, в групу Турботливі 72 виставляю 72, вже скосила собі строк, <laughs> Турботливі 75, виставляю свої тренування актуальні, які я роблю от прям зараз, прям сьогодні. Щось вам рекомендую. Коротше, дуже вам рекомендую займатися під старі якісь пісні, які вас надихають, заряджають. Сьогодні такий був настрій трошечки вибитий, але нічого страшного, я прям зарядилась по повній, буду <laughs> зараз ще трошечки домашніх справ, помию килим і буду робити своє тренування таке вже легке. Так, це моя вечеря на сьогодні. Тут трошечки гречки, знаєте, прям така невеличка порція, бо ми з чоловіком одну порцію на двох розділили. Трошечки гречки, трошечки куриного філе, овочі, шпінат, маленький кусочок фети і трошечки соусу. Ось так це виглядає <laughs> без шпіната. Що я вам хочу сказати? Трошки сьогодні пізніше. Я побоялась, що я просто через 2 години захочу їсти так, що я не зможу справитися і з'їм все вдома, тому трошечки така лагідна вечеря вийшла. Реально після <laughs> мені складно даються перші дні цього інтервального голодування, господи. Бачите, вже язик заплітається від голоду.
We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do.
I just hope you're lying next to somebody who knows how to love you like me. There must be a good reason that you're gone. Every now and then I think you might want me to come show up at your door, but I'm just too afraid that I'll be wrong. I wanna know if you're looking into her eyes, if she's holding on to you so tight, the way I did before. I overdosed, should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame.
We don't talk anymore. We don't talk anymore.
І передбачення на 24-й день. Йога – це зустріч із собою. Якщо ви раптом не займаєтесь йогою, взагалі не шарите в цій темці, я вам дуже вас мотивую в це поглибитись. Чесно, я б вам сама на пальцях розказала, що це, але <laughs> мені здається, я слова в кучу не підберу, тому що я не спеціаліст, але я відчуваю внутрішньо, що мені треба саме в йогу, саме таке, знаєте, єднання із собою, розслаблення.
Якось у мене це поки по внутрішнім відчуттям в довірі до тих вчителів, від кого я про йогу чула. Тому якщо ви ніколи ще не пробували, відкрити своє серце, спробуйте йогу, це, можливо, дуже сильно вам відгукнеться. Краще за все перед цим, прям, я не знаю, послухати подкасти, подивитись, що саме, які сенси в собі несе йога. Можливо, ми організуємо разом з вами такий подкаст. Пишіть, якщо це вам цікаво. З вами була Юля. До завтра. Дякую, що додивились це відео до самого кінця. Пока!